Тисячі пацієнтів та 12 годин на зв'язку. Так тепер проходять будні сімейних лікарів запорізьких центрів первинної медико-санітарної допомоги. Пацієнтів вони приймають у лікарні, приходять на виклик додому, а також надають консультації телефоном. Ганна Романенко – одна з таких лікарів. У медицині 15 років. На сьогодні у неї з 1,5 тисячі пацієнтів.
Выслушиваю, ставлю диагнозы по необходимости. Если надо, оказываю психологическую помощь.
У Запоріжжі один з найбільших закладів первинної ланки – центр номер 5 у Хортицькому районі. Тут обслуговують більше 113 тисяч місцевих жителів. З моменту впровадження медичної реформи всі вони мали б обрати свого лікаря та підписати з ним декларацію. Від цього залежить рівень їхньої зарплатні.
Каждый доктор получает заработную плату согласно заключенных деклараций. Принцип такой, что у него есть ставка определенная и согласно первого тарификационного разряда, и в дальнейшем он получает доплату за процент заключенных деклараций.
У штаті Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 майже 300 співробітників. На сьогодні в них 78 тисяч пацієнтів. Саме стільки жителів Хортицького району визначили з лікарем та підписали декларацію. У середньому за одного пацієнта заклад отримує 370 гривень. Відтак, за січень-лютий 2019-го від Національної служби здоров'я центру надійшло більше 8 мільйонів гривень. Більшість коштів направляють на підвищення зарплатні.
Где-то там 3-4 тысячи возросла, это точно. Конечно, существенно. Цены растут в магазинах, квартплата растет, поэтому, конечно же, существенно.
Всі без винятку співробітники отримали підвищення на 30-40%.
Хочется приходить на работу, хочется находиться здесь, хочется общаться с пациентами.
Це стало можливим за рахунок зміни системи фінансування. Тепер заклади первинної ланки отримують гроші напряму від Національної служби здоров'я та самостійно вирішують, куди їх спрямувати.
Мы правильно сделали финансовый план, и поэтому средства, которые приходят с Национальной службы здоровья, мы взяли вот эти 2 месяца, которые мы сейчас подбили, январь и февраль, направляем более 90% на заработную плату, что дало в сравнении с прошлым годом в среднем зарплата повысилась более 30% у каждого врача. Поэтому сейчас у нас фонд порядка там 18-19 миллионов. То есть порядка 4 миллионов по месяцу добавилось в заработную плату.
Втім, підвищення вдалося здійснити, зокрема, і за рахунок бюджету Запоріжжя, оскільки місто фінансує значну частину поточних видатків центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Мы сейчас для того, чтобы поднятие заработной платы было существенным, а я говорю 30-50%, Конечно же, мы на местный бюджет забрали финансирование энергоресурсов, то есть свет, отопление, бензин. Там мы полностью продолжаем финансировать дневные стационары и неотложку. И это в сумме доходит вот таких операционных текущих затрат до 50 миллионов гривен. И это позволило эти же 48-50 миллионов гривен направить на год на увеличение заработной платы.
Для порівняння рівня зростання заробітних плат беремо сімейного лікаря першої категорії. Минулого року такий фахівець центру номер 5 отримував 8400, а цього року 13 тисяч 100 гривень. Його ж колега з центру номер 4 у 2018-му отримував 14 тисяч 100 гривень, а у 2019-му його щомісячні доходи збільшилися на 1100 гривень і складають 15 тисяч 200. Медсестра першої категорії центру номер 5 минулого року отримувала 6 тисяч гривень, а з 2019-го її доходи збільшуються на 60% і становлять 9600 гривень. Найменше зростання у цій категорії відбулося у центрі номер 1. Там медсестра першої категорії отримувала 7200, а з цього року її прибуток збільшився на 11% та склав 8 тисяч гривень.
У нас заработная плата возросла у наших докторов где-то порядка на 41%, у медсестер на 43%, у прочего персонала на 54%. Это значительное повышение, которое дает людям надежду на лучшую жизнь, на лучшее материальное обеспечение.
Юлія Пасько, Віталій Подолян, Костянтин Грушко, ТВ5.